Ну що, збираємо валізи, їдемо в Кельн. До речі, на кордоні Польща-Німеччина є паспортний контроль, щоб ви знали, на час вересня 2025 року.
Я їхала з Вроцлава з пересадкою автобусом, пересаджувалась в Німеччині на потяг.
Вокзал Кельна. Дуже гучний. Я там щось хотіла вам записати наверху, але в мене нічого не вийшло. Так, взагалі, я приїхала сюди не просто подорожувати, а на тренінг до Тоні Робінса. Прикиньте, я до Тоні Робінса. Коротше, цей випуск буде такий мотиваційно подорожуючий. Вот. Ставте лайки, підписки і все, як завжди. Щоб мотивувати мене знімати і, ну, коротше, енергообмін. Все в этом роді.
В Кьольні на ЖД вокзалі є камери схову одразу на партері.
Які прикольні ці камери схову.
Платити можна євро і картою.
Взагалі клас. Такі з шторочкою, прикольно.
Для того, щоб не заблудитися на вокзалі або аеропорту, дуже уважно читайте, що написано на стрілочках. Exit і виходите.
Ё-моё! Вау! Вот так вот, одразу до достопримечательности. Как красиво! А! Так, тут у нас костел, да? Самый популярний. А тут у нас сразу дискотека біля вокзалу. Одна, друга, третя. І сьогодні не п'ятниця, а людей мільйон просто. А що это я не на тусовке, я не поняла. Щось мені підказує, що я трошечки не туди зайшла, но види тут, конечно, невероятные. Сзади меня и голые мужики, и кони вот так вот. А тут у нас вокзал. Але буду я, напевно, викликати таксі, бо без таксі я звідси не виберусь. Вот это, конечно, приколдес. Надо вставать так рано, бо від 6 ранку починається реєстрація, понимаєте, на Тоні Робінса. Це все просто. Ну, зараз вже майже 7, я тільки встаю. Трансформації вже починаються. Ми вже прийшли під цю арену, і знаєте, що ми зауважили? Що тут, коротше, якщо ти не посміхаєшся, можеш отримати ляща. Короче, там такі тіпочки стоять, вони роздають п'ятерочки. Ну це, типу, прикольно. Отак люди проходять і дають 5 їм. Бачите? Ну, всі посміхаються. Хто не посміхається, получають по лицю.
Пару слів, що це взагалі за мероприятие, на яке я приїхала. Це тренінг бізнесово-коучинговий для підприємців, для людей, які хочуть розвиватися і розвиваються, які, знаєте, хочуть надихнутися і почути якусь мотиваційну історію. Коротше, тут я була 4 дні, 4 дні мотивації від Тоні Робінса. Він мотивує і коучить вообще президентів, найвідоміших спортсменів. Коротше, прогугліть, це дуже крута людина, реально. І якщо вам бракує енергії, вам бракує якоїсь натхнення, варто відвідувати отакі штуковини.
That's it right there. If you're not already standing, I'd like to invite you.
Вводжу вас в контекст, це всі люди йдуть ходити по вогню. І я теж збираюся йти. До речі, <laughs> я думала, що в мене не вийде. Ось так все відбувалося. Гаряче. Мене переповнювали емоції.
І що, класно ворушиться? Мені було тепло.
А потім пішов ливень, просто неймовірний. Щодо міського транспорту у Кьольні ми передвигалися трамваями. Білет можна купити як всередині, так і на остановці. Саме місто здалося мені не дуже великим, але дуже насиченим. Старий город трошечки пізніше я вам покажу. Тут багато висоток і багато таких широких вулиць, мостів і навіть, бачите, є чортове колесо. До речі, коли я була в Кьольні, це було затемнення і червоний місяць. Центр міста, старого міста, вулички дуже вузенькі, атмосферні. Я позаглядала майже в кожному віконечку, і майже в кожному віконечку є ресторан, паб, кав'ярня, яка не подібна на сусідню. Дуже багато вінтажних магазинів, ресторанів, там, де щось можна купити аутентичне, бачите, дуже так кольорово і автентично, я би навіть сказала, бо кожна двері якось прикрашена, кожні віконечка якось прикрашені. Мені було цікаво ходити розглядати. Центр невеликий, і я його пройшла, може, за хвилин 10, але дуже кольоровий і атмосферний.
Гуляю поздно вечором в Кьольні. І знаєте, ще дуже цікавий такий факт, що тут дуже багато червоних таких фонариків, вулички такі невеликі. І вчора був футбол, тут дуже-дуже багато людей було взагалі, гуляли.
Прогулялася по набережній, і потім я знайшла ой таке.
Так, що можу сказати про Кельн? Це доволі атмосферне містечко, бо кожен ресторан, кожна якась кав'ярня, кожен паб, <laughs> він унікальний, красивий і заходиш як в музей реально. Ну і такі якісь скульптури цікаві, звісно, ми тремо на нос, так, на гроші, на успіх, загадуємо бажання, щоб був мир нарешті. Так, все. Загадуйте теж бажання, і воно обов'язково збудеться. Ну і ставте лайк, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, і задавайте питання, або відсилайте мене в якесь місто або країну, де б хотіли побувати, хоча б онлайн.
Як ви бачите, я гуляю вночі, місто вже заснуло, і мені абсолютно не страшно, бо всюди є світло, всюди є, мені здається, охорона. І мені не було страшно гуляти містом, хоча сьогодні грали футбольні команди, там збиралися трошечки пізніше, наїхало дуже багато поліції, але саме відчуття безпеки, воно в мене якби було, а може я просто відбита, знаєте. Взагалі я замітила, що місто вдень і місто вночі – це два різних міста, тому варто взагалі відвідати місто і вночі, і вдень. І бачите, є такі маленькі статуї, маленькі форми, блін, <laughs> я не знаю, як це називається, які показують вам, як це місто виглядає зверху, в мініатюрі. Ну, дуже прикольно. Я люблю такі містечка і місця розглядати. Зверніть увагу, як рухаються кухолі, чи як вони називаються. Коротше, для пива кружки. Це ж просто витвір мистецтва. Я люблю помічати дрібносточки і дивіться, які тут смішні світлофори.
У мене пересадочка в Ганновері. Тут я ніколи не була. Поговорю, що це найгарніше місто в Німеччині. І що, я вийшла, у мене годинка на пересадку. Що я тут бачу? Показую вам. По-перше, дивіться, дивіться, це вокзал. Ззаді мене це вокзал. Це неймовірно. Конечно же. Тарас Хмельницький. Чи хто тут? Хто тут? Щас почитаємо, хто це. Я жартую. І, може, підемо ще погуляємо трошечки. Але моє вау враження перше, що тут
Якісь інші будови. Такі жовті, знаєте? Прикольно. Прикольно. Хто був в Ганновері, напишіть, що тут подивитися під цим відео. Бо я тут всього на годинку. І впевнена, хто буде дивитися це відео, буде в пригоді почитати ваші коментарі і поради.
Я вперше в житті бачу місто, центр міста, вулицю міста двоповерхову. Дивіться, двоповерхова вулиця – це як в якомусь Китаї взагалі. Гоновер – це місто-мільйонник, він одразу відчувається, що більше, більше руху, більше людей, більше двіжухи, більше магазинів, більше якоїсь архітектури. Дивіться, яка гарнюня. Така собі вулиця п'ятикутна, яка розділена лавочками і таким фонтаном. І, до речі, дивіться, які знаки на дорозі прям намальовані. Там ходять пішоходи і велосипедисти. Як я помітила, тут є метро і автобуси.
Я гуляю по Ганноверу. Скільки? Хвилин 15, напевно. І хочу ось що сказати, що місто дуже гарне, широке, велике, це місто-мільйонник. Тут багато як старих архітектур, так і новеньких. Багато, знаєте, помішане нове зі старим. І дуже цікаво те, що, наприклад, ось такі здання. Ой, сумка моя полетіла. А оце це парк, в якому можна гуляти. Прямо в ці клумби заходити і гуляти. Дуже прикольно.
І тут автовокзал від ЖД вокзала трошечки відрізняється, він не в одному і тому самому місці. Треба пройти повністю ЖД вокзал, повернути наліво і знайти автовокзал. Ось туди шурувати треба. А ось такий гарний місяць, червоний, проводжав мене до Польщі. Ставте вподобайку і до зустрічі в нових містах.